Ви думаєте те, що це ваша особиста думка, ви не фахівці.
Добрий день, дорогі друзі. Ми продовжуємо з вами розглядати корупційні схеми сьогодні, які існують в Тернівці. І сьогодні я ознайомлю вас з декларацією нашого сонцелікого керівника, так званого міського голови Тарелкіна. Згідно декларації так званої голови Тернівки Тарелкіна, в 2022 році місцевий царьок на фоні війни продовжував отримувати свої майже 1,5 мільйона гривень, що перевершує грошове забезпечення та бойові виплати нашим захисникам на нулі. Очевидно, що за думкою так званого міського голови Тернівки, бойовий нуль саме і знаходиться за китайськими стінами Тернівського виконкому. Це по-перше. Крім цього, згідно Тарелківської декларації, так звана Тернівська голова під час першого року жорстокої військової агресії, коли люди віддавали останні збереження на потреби військових, не дивлячись на мізерні зарплати і пенсії, ця так звана голова продовжувала, не дивлячись ні на що, закупати нерухомість та поповнювати свій особистий автопарк автомобілей. До позашляховиків Toyota Land Cruiser в декларації вказана оціночна вартість елітного автомобіля 50 тисяч гривень. Так звана голова додала в 2022 році авто Volkswagen Transporter за ціною велосипеда, що вказано в декларації. Увага! 11 тисяч 200 гривень. Реальна ж вартість такого автомобіля, фактично мікроавтобуса 2016 року, згідно даних в декларації, складає приблизно в районі 20 тисяч доларів. При цьому нагадаю, як Тарелкін привозить в тому ж 2022 році на фронт крашений шмат лайна за 90 тисяч гривень, на який здирає гроші в рядових працівників виконкому та служб міста.
Сделал никаких шагов для его рассмотрения. И наше присутствие здесь, это лишь для того, чтобы это письмо начало действовать. Вместо того, чтобы выполнять там боевые задачи, вы нас вынуждаете приезжать сюда и решать те обязанности, которые вы должны делать, исполнительная власть. Я понимаю ваши пророссийские там настроения и взгляды, и то, что большинство здесь сидящих, бывшие сослуживцы партии ОПЗЖ.
Вот этот весь конфликт, который сейчас происходит, он только из-за того, что вместо того, чтобы 15 дней как-то разобраться и принять решение, сказать: ребята, там у нас вот тут что-то не получается или вот тут не получается, давайте все как-то сделаем, чтобы у нас обоюдно получилось. Если есть желание нам помогать, то давайте мы будем помогать. Если его нет, то давайте, конечно, будем искать камни преткновения, вот эти запятые, туда мы не можем. Объясните, как надо сделать им, они все сделают.
Эту ты машину отправишь, вон такие пидорасы, как Айзатовская, такие, сука, мрази, твари, ну она, блядь, животное, ебанутое.
Це авто, знову ж нагадаю, розвалюється на перших же кілометрах при виїзді військових на бойове завдання. Також в тому ж 2022 році, згідно декларації, Тарелкін придбав об'єкт нерухомості в казковому містечку Свалява на Закарпатті.
Свалява – відомий український бальнеологічний курорт, розташований на березі річки Латориця, яка протікає через все Закарпаття. Хочеться, щоб кожен турист, який приїжджає відпочивати в Закарпаття, захоплювався красою цього міста. Бажаю цим відео показати маленьку частину краси нашого міста, адже в ньому є такі родзинки, якими варто пишатися.
Придбав, як сказано в декларації, будинок садибного типу за ціною вбитої двушки в Тернівці, а саме близько 10 тисяч доларів, 475 821 гривня, вказано в декларації Тарелкіна. Риночна ж реальна вартість подібного будиночку площею в 135,5 квадратних метрів в містечку Свалява при цьому коливається приблизно від 3 мільйонів гривень або 100 тисяч доларів. Також сім'я Тарелкіна в 2022 році, за інсайдерською інформацією, придбала ще один елітний позашляховик більше ніж за 100 тисяч доларів, тобто більше 4 мільйонів гривень. Хто платив за цю розкіш, та ще й під час війни, особисто мені досить зрозуміло. Але судячи з того, що в декларації самого так званого голови Тарелкіна цього авто немає, то оформлено це надкоштовне придбання не на самого батька тернівської корупції, а на когось з його великої родини. В ітозі констатуємо факт, що так звана тернівська голова Тарелкін разом зі своїм подільником на місці директора ТЖКП Кривозубом, який також в тому ж 2022 році купує елітне авто за майже 100 тисяч доларів, але за ціною, вказаною в декларації, в два рази меншою. І це показує, що вони мають непогані шахрайські здібності, оцінюючи свої придбання набагато дешевше, ніж реальні ціни на ринку. Але, на жаль, для всіх тернівчан ця здібність діє тільки в одному напрямку – для себе, любимих, коханих. Для тернівської ж громади все це діє з точністю навпаки. Для міста ці керівники знаходять товари та послуги в рази дорожче, ніж риночні ціни, що показали і довели тернівські депутати за останній час.
Сам факт порушення законодавства. Це про публічні закупівлі, про відкритість використання публічних коштів, всі порушення, да, на закази. Але мені вже доказувати нічого не треба.
Я все для себе поняв.
Ви думаєте те, що це ваша особиста думка, ви не фахівці.
Висновки. Є дуже підозріла та пряма залежність між двома сторонами життя цих двох тернівських так званих корупційних керівників міста. Скупка елітних авто та нерухомості з одної сторони та ціла купа порушень та зловживань через діяльність місцевого комунального підприємства та ЖКП. І це повинно дати нарешті багато приводів для роздумів як тернівчанам, так і відповідним правоохоронним органам. Тому я від імені Тернівської громади з одної сторони вітаю так звану Тернівську голову в черговий раз з майже 1,5 мільйонною зарплатнею під час війни, з новою нерухомістю, з поповненням елітного автопарку сім'ї Тарелкіних. І бажаю, щоб правоохоронні органи колись нарешті звернули увагу на дуже скромного, за даними декларацій, та досить нескромного по факту простого так званого міського голову невеличкого містечка в Західному Донбасі, населенням до 30 тисяч осіб, батька та засновника місцевих корупційних схем пана Тарелкіна.
Вы на той сессии обещали написать письмо правоохранительным органам. Вы написали?
Не написав.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Разом ми сильні, разом ми переможемо.